Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Подивіться, що я тут знайшла. Прийшла малину обрізати і побачила отаку красу. Це португальські, які я минулого року привезла. Посадила, не було куди, то я посадила їх тут, біля малини. Такі коротенькі, маленькі, низенькі. Така краса. Дуже ніжні. Я так колом посадила, бачу, три тільки вийшли, розцвіли. Ну і ще покажу вам ось цей кущик півонії. Подивіться на цю красу. Це колір. Солоденький такий, смачненький. Це деревоподібний був. Так, ну і тепер, тепер в мене на черзі малинка. Отут рядочок росте ремонтантна малина, і я її восени обрізала. Так різала через кущ. Один кущ залишала дві гілочки. І один кущ повністю під землю. Чому так? Я хочу, щоб цього року ранній був на оцих гілочках, а потім пізніше піде з землі вже друга хвиля на молодих пагонах врожай. З ремонтантною малиною я не мала справи ніколи. Це перший досвід. А це звичайна малинка наша, ще з старого нашого дому. І я її вже трошки вкоротила ще, здається, пізньої осені. От, і тепер я буду проходити і обрізати її вже так, як потрібно. На що збивати, тому що там всякі шкідники можуть сидіти, а так воно впало і все. Потім обробляється, нічого там вже не живе. Так, і тут я дивлюсь, просто, просто дивлюсь і ріжу над брунькою, яка найкраща. От, е, по лозі отак дивлюсь, дивлюсь і, здається, я так і обрізала.
Тут просто оновлю. Тут, бачите, оця краща брунічка, сильніша, ніж оця. Ну і все одно оновити потрібно. Для чого? Для того, щоб почався вже скоріше сокорух. Рослинка починає обрізана, починає прокидатися. Хоча, звісно, ще можуть бути приморозки. Ой, щось так пахне, наче якесь дерево квітує. Нічого ж не квітує поки. Спішу швидше обрізати, тому що хочу обробити. У нас дуже тепло і можна обробити або біошоком, або, в принципі, мабуть, можна вже і медяном. Бо в нас дуже тепло. От зараз, мабуть, більше двадцяти градусів. Так, вам тут нічого не видно. З цієї сторони піду ось так. Ця не прив'язана. Але теж отак дивлюсь, просто де мені потрібно, щоб вона була до цієї опори. Отак. І тут я дивлюсь просто, яка брунічка найгарніша. І найгарніша мені оця. От, тому я над нею і зрізаю зайве, потім прив'яжу. Тут старий зріз, тому я буду отак зрізати, оновлювати. Тут так само потрібно оновити, ось ця брунічка краще. Над нею і зріжу. Ось тут.
Краще отут, але вона присохла начебто. Отакі гілочки, де ось воно, бачите, порепане. Ось воно, бачите, порепане. І там, як вона там називається, не цикадка, а ну, якась, здається, цикадка, буйвол називається, наче буйвол схожа. Не пам'ятаю, вибачте. Так, отут, над цією. Тут вже бруньки, які була тепла осінь і тепла зима початок. І вона почала наростати, оця бруничка, і потім змерзла. Тому шукаю кращу бруньку. Ось тут так само, бачите, вона почала так, так, щоб не заважало. Ось. Так само було тепло, вона почала наростати і потім примерзла і висохла. Ось. Тому шукаю теж гарну брунічку. І, в принципі, і ось ця гарна, і ось ця. Зрізаю над цією. Ну і так далі. Гілки, які мають якісь пошкодження, от як я вам показала, натріснуте, от таке ось, бачите, там вже сидять шкідники. Є, не знаю, якщо знайду зараз, є таке, наче кільце, от схоже на оце кільце, але це не воно. Посередині гілочки йде таке кільце. То потрібно теж зрізати такі гілочки. Не бачу. Цього року начебто немає. А так кожен рік в мене було таке. З осені я перед зимою я видалила всі е, сухі. Боже, що це в мене росте? Що це росте в мене таке? Цікаво. Що воно таке?
Схоже на гібіскус, але навряд. Скоріш за все, що якесь дерево, бо дуже високо виросло. Старі гілочки я всі повидаляла ще з осені. Немає тут старих. Немає жодного. Так, отут покажу вам. Бачите, тут дуже багато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І якісь потрібно видалити. Тому видалю я ось цю кривеньку. І ось цю я теж видалю, тому що вона дуже товста, наче така жирна, не знаю. Не подобається вона мені. Є же секатор нормальний? Ні. Отак, чотири це достатньо для цієї малини. Оця гілка, вона стара, а я не примітила, чи що, і не видалила її. Все, і отак далі пройду, поріжу, потім вам покажу вже результат. От, я знайшла таке на одній гілочці, ось воно, бачите, потовщення. Ось де гілочка. І майже наверху, ось, он де верхня перекладина, і ось воно потовщення отаке. От потрібно зрізати отак до здорового. Я не знаю, що це. Або це хвороба, а скоріш за все, що там якесь кубло шкідників сидить. Розрізала, зараз покажу вам. Ось воно як виглядає всередині.
Бачите, якщо залишити, то ця гілка все одно не буде мати ні розвитку, ні плодів. Ось воно. І після цього обов'язково потрібно обробити секатор. Ось така гидота. Ну, тепер лохину. Лохини всього два кущики в нас. Це сорт ми купували тут на ринку, на місцевому. На контейнері було написано Елізабет. Ну, не знаю, чи то Елізабет. І ось ця з сайту Зелено. Назва, все, вилітило. Все, не пам'ятаю. Я підпишу вам. І цей кущик дуже гарно пішов наростати, а ось цей просто стояв мертво. Два роки я пересадила його, вже посадила так, як рекомендували. Кислий ґрунт, дуже кислий, туди сірки додала, хвої додала обрізаною. Ну і ось він пішов, пішов і пішов, і будуть ось ягідки, бачу. Як лохина обрізається, не дуже я так і знаю, але обріжу разом з вами. Бачите, ще листя не прибрала, але це і добре, воно прикривало. Ну, ось бачу, що потрібно обрізати. Сухе. Ось воно сухе. Вирізаю. Гілки потрібно обрізати тільки ті, які старі, більше чотирьох років. Так я прочитала і так я бачила на інших каналах, там, де люди вже довго вирощують цю рослинку. Для мене це нова рослинка. Так, і ось бачу, дивіться, як воно йде. Ось воно майже при землі. Отак. І мені здається, ось цю, вона і тоненька, ось, ну, якась нежиттєздатна. Наче і тут, а, ну ось так, вона тут зламана. Ось. Тому її я теж відріжу до здорових, міцних гілочок. Ось і все. Отак в такому стані можна і залишити вже. Цей кущик прийшов трирічним з сайту Зелено. І тут, тут видаляю теж сухе. Минулого року він дуже гарно дав врожай. Сухе. От ця гілочка Бачу, що є на ній ось плодові бруньки, але вона якось і перехрещується, і всередину куща я її заберу краще. Так, тут що? Тут суха, ось вона, сухенька. Зараз обріжу її, потім насиплю, приберу оце листячко, насиплю зверху обрізаної хвої. Ось таке сухе теж пообрізаю. Ось воно, кінчики. Тут були ягідки. Китиця з ягідками. Так, десь я бачила тут ще одну суху. Вже не бачу. Ну, ось, побачила, бачите, яка ось вона. Ось яка гілочка. І аж на кінчику, от тут одна, одна плодова брунічка. Ось вона. Навіщо мені вона, ця гілочка? Тільки щоб загущувала. Так, і начебто мені так здається, що все, не потрібно нічого чіпати. Сухеньке тільки обрізати і все. Все, готово. Як добре. Всього два кущика і все. От ця теж. Ну, от дивіться самі. Ось вона йде. І аж на кінчику дві всього брунічки. Вона і сама вже така старенька, оця гілочка. Видно, що вона старенька. І тут немає вже, мабуть, я її всю видалю. Ось так краще буде. Все.
Я з вами прощаюсь до наступного відео. В наступному відео я буду обрізати спірею і, може, ще барбариси Тунберга обріжу. Поспішаю бігом-бігом, тому що хочеться обробити садок. Все, дорогі мої, всім дякую за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Нехай береже їх Господь і нехай всі повернуться додому живими і неушкодженими. Всім гарного, теплого, сонячного дня. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!